Четвер, 19 червня, час новин на 11-му. У студії Руслана Козиряцька. Вітаю. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте випуски новин. П'ятеро постраждалих, серед них 11-річний хлопчик. Нікопольщину росіяни вранці обстріляли дронами та з артилерії. На Херсонщині ж ворог атакував автівку медиків, а в столиці завершено пошуково-рятувальні роботи на місці влучання російської ракети. Операція тривала 39 годин. Більше про ситуацію в країні та області дізнаємось у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаю.
Вітаю, Руслано. Зранку дронами та артилерією росіяни били по Нікопольщині. Під ударом опинилися райцентр, Покровська, Мирівська та Марганецька громада. Постраждали п'ятеро людей, серед них 11-річний хлопчик. Він у лікарні. Ще троє дорослих також госпіталізовані. Один поранений, 59-річний чоловік важкий, решта у стані середньої тяжкості. А вночі російські війська з артилерії обстріляли пункт базування медичної екстреної допомоги у Білозірці на Херсонщині. Через атаку пошкоджено гараж та дві автівки швидкої. Медпрацівники не постраждали. На Запоріжжі 62-річного чоловіка поранено внаслідок ворожої атаки на Пологівський район. Загалом упродовж доби окупанти завдали 410 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Били з артилерії, дронами та з РСЗВ «Град». Пошкоджено приватні будинки, квартири, автомобілі та об'єкти інфраструктури. І в Києві завершено пошуково-рятувальну операцію в Солом'янському районі на місці влучання російської ракети Х-101. Роботи тривали 39 годин.
Завал дуже складний, багатоповерховий і працювало багато собак. Робимо все, що в наших силах, скажімо так, і кінологи, і собаки.
Нагадаємо, на цій локації з-під завалів дістали тіла 23 загиблих. Загалом у столиці внаслідок російського обстрілу 17 червня загинуло 28 людей, понад 140 отримали поранення. Ну і наостанок про бавовну. Після атаки дронів у російському Волгограді виникла пожежа в районі аеродрому. Дим над об'єктом стояв до самого ранку. І на цьому в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією в країні та області. Більше розкажемо вже в наступних випусках на 11 каналі. Студія.
Дякую, Олено. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша кореспондентка Олена Петроченкова з останніми подробицями безпекової ситуації в нашій області та країні загалом. А ми продовжуємо.
Справжні перегони зі смертю. Моторошна ДТП сталася в Кривому Розі. Водій на Теслі так мчав містом, що влетів просто у дві автівки, які зупинилися на червоний сигнал світлофора. ВАЗ одразу відлетів у іншу автівку БМВ. Водій «Жигуля» загинув просто на місці. Також постраждали й три жінки – водійка «Hyundai» та пасажирки БМВ і ВАЗу. Їх госпіталізували до лікарні. От 35-річного водія «Тесли», який попередньо і спровокував ДТП, вже затримали. Йому загрожує від 3 до 8 років за ґратами. І ще одна страшна ДТП в Кривому Розі. Семеро людей із відкритими переламами. Трамвай на шаленій швидкості злетів із рейок та врізався в стовп. На той момент у салоні перебували майже 4 десятки пасажирів. Вони самостійно покинули вагон, повідомляють у ДСНС. А от 54-річна водійка виявилася заблокованою в понівеченому вагоні. Дістати її намагалися очевидці.
Все, водійку затисло. Трясця, вона жива? Так, жива, жива, давайте швидку.
Зрештою, жінку деблокували рятувальники. Попередньо вона в тяжкому стані. Наразі всіх поранених госпіталізували до лікарень. У соцмережах пишуть, вирогідною причиною трощі могла стати відмова гальм у трамваю. Чи так це насправді, нині обставини резонансної ДТП з'ясовують правоохоронці.
В результаті пригоди травми різного ступеня отримали 7 осіб. Їх було госпіталізовано до лікарні. Наразі слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі всі обставини події встановлюються.
Фігуранта смертельної ДТП на набережній Заводській вчергове затримали правоохоронці. Цього разу Арсенія Бессонова винуватять у серії крадіжок. До оборудок, за даними поліції, причетний також і батько юнака. Слідчі встановили, протягом двох діб батько та син викрадали товари з супермаркету в Шевченківському районі. Товарів винесли майже на 10 тисяч гривень. Обом повідомили про підозру, вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Нагадаємо, Арсеній Бессонов – 17-річний пасажир БМВ, яка торік у грудні буквально протаранила «Форд». В тій аварії загинула 10-річна дівчинка. Бессонова звинуватили у ненаданні допомоги постраждалим. Форма, присяга, шеврона, служба фейкова, гучний скандал у Дніпрі. Депутатці Дніпропетровської облради повідомили про підозру у липовій службі в ЗСУ. За даними ДБР, через знайомих військових вона начебто фіктивно вступила до лав Збройних сил, щоб прокачати політичний імідж. Хизувалась у соцмережах і навіть отримала 200 тисяч гривень.
Хто вона, в якій бригаді проходила службу та як сама народна обраниця коментує гучну підозру. Нам вдалося зв'язатися з депутаткою, і вона заявляє про наклеп. Усі подробиці у репортажі Марка Ручки.
Липова служба в ЗСУ заради політичного піару. Резонансний скандал довкола депутатки Дніпропетровської облради. Офіційно від ДБР народній обраниці, яка пішла на таку оборудку, повідомлено про підозру.
У 2023 році жінка вирішила прокачати свій політичний імідж серед електорату та колег. Вона пройшла військово-лікарську комісію, де була визнана придатною до служби. Після чого її направили до навчального центру для проходження базової військової підготовки.
Держбюро розслідувань офіційно не називає ані імені депутатки, ані бригади, в якій та фіктивно проходила службу. Натомість, за даними громадських активістів Дніпра, фігуранткою гучного скандалу є Мар'яна Мірошніченко. 46-річна народна обраниця від політичної партії «Пропозиція», яку очолює міський голова Дніпра Борис Філатов. На її сторінці у Фейсбук є навіть відповідний пост, де депутатка у вишиванці з прапором та у військовій формі.
Відчепіться від мене всі з порадами, це моє рішення.
Як гучну підозру коментує сама Мар'яна Мірошніченко, чи визнає провину, чи підтверджує, що до війська пішла заради політичних дивідендів. Нам вдалося зв'язатися з фігуранткою. На цей час від коментарів вона офіційно відмовляється, але заявляє про тиск на неї та політичне замовлення з метою знищити її репутацію. Усі деталі обіцяє повідомити 11-му телеканалу ексклюзивно вже найближчим часом. А от за матеріалами слідчих у телефонній розмові з матір'ю, яку опублікували в ДБР, депутатка озвучує наступний мотив своєї служби в ЗСУ.
Я 1 числа уже стала військовослужбовцем.
Я 1-го числа вже стала військовослужбовицею. Я туди заради іміджу в тому числі йшла. Я була в навчальному центрі, знаєш, а потім зателефонувала і сказала своїм полковникам: от реально я вас люблю.
Так, ладно, не потякай по телефону про це все.
Так, ладно, не трепись по телефону об этом все.
За даними з власних джерел 11-го телеканалу, службу депутатка проходила у Дніпровській 128-й бригаді ТРО «Дике поле». Офіційно в бригаді цю інформацію коментують так.
Дійсно, фігурантка цієї справи, вона протягом одного року була військовослужбовицею нашої бригади. І звільнилася вона у січні 25-го року. Вона проходила службу так чи інакше. Наразі триває розслідування ДБР, і це розслідування дасть відповідь щодо законності підстав для нарахування додаткової винагороди.
Аби потрапити до ЗСУ, за даними правоохоронців, до схеми фігурантка залучила знайомого заступника командира однієї із військових частин. А той вже звернувся до начальника навчального центру.
Может, сегодня, может, завтра там должен зайти боец, вернее, бойцица.
Можливо, сьогодні, можливо, завтра має зайти боєць, точніше, бойчиха. Вона заходить до нас в бригаду через свій батальйон. Вона документи принесе, познайомиться, треба буде зарахувати і потім відпустити.
Так, начебто вона і пройшла фейкове навчання, кажуть слідчі. За даними ДБР, народну обраницю оформили на посаду оператора взвод розвідки та коригування ударних безпілотних авіаційних комплексів. Далі переміщували з посади на посаду. І за свою липову службу вона ще й отримала виплати 200 тисяч гривень, кажуть в ДБР.
Їй повідомлено про підозру в ухиленні від несення військової служби шляхом іншого обману, вчинене в умовах воєнного стану, за попередньою змовою групою осіб, а також за фактом шахрайства. Начальник навчального центру підозрюється у пособництві в ухиленні військовослужбовця від несення обов'язків військової служби шляхом іншого обману.
Що ж відомо про скандальну обраницю, дніпровський громадський активіст Денис Селян нагадує, як у 24-му році Національне агентство з питань запобігання корупції встановило, Маріана Мірошниченко забула задекларувати різного майна більш ніж на 1 мільйон гривень в декларації. Ще раніше вона була керівницею волонтерського центру, який опікувався безпритульними тваринами. Як повідомляє ДБР, наразі вирішується питання повідомлення про підозру заступнику командира частини та обрання усім фігурантам запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Усім може загрожувати реальний термін ув'язнення до 10 років позбавлення волі. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.
Розкрадав кошти на медобладнанні для онкохворих. Детективи НАБУ підозрюють депутата Дніпропетровської облради Андрія Шипка у привласненні 231 мільйона бюджетних коштів. За даними слідства, чиновник створив злочинну організацію, до складу якої залучив представників підконтрольних компаній та службових осіб Національного інституту раку. Схема передбачала махінації із тендерами. Співробітники інституту розпоряджалися коштами, контролювали процес закупівель, проводили фіктивний аналіз ринку та відхиляли пропозиції непідконтрольних учасників. Слідство триває, встановлюються інші причетні до злочину особи. Вони втратили все у рідному місті, а тепер наново починають життя у Дніпрі. 62 родини маріупольців отримали ключі від соціального житла, на черзі ще 110 сімей. Квартири облаштували в будівлі колишнього студентського гуртожитку. Який вигляд мають нові оселі та чи сподобалися вони новим мешканцям, подивіться.
На подвір'ї одного з колишніх студентських гуртожитків нині людно. Раніше закинута будівля незабаром стане прихистком для майже 200 родин переселенців із Маріуполя. Серед тих, хто вже отримав ключі від нової оселі, і родина Катерини. На цю квартиру, ділиться жінка, чекали рік. Разом із чоловіком та сином одразу рушають на огляд помешкання.
Їхня нова оселя – простора однокімнатна квартира. В приміщенні всі необхідні меблі та устаткування. А трохи далі по коридору в гуртожитку облаштували розважальну кімнату для малечі.
Ну, нам дуже сподобалася кімната, вона дуже затишна, комфортні умови і те, що от, ну, хоч у нас одна кімната, але у нас є свій особистий санвузол, для дитини є тут дитяча кімната, спортзал. Ну, це дуже круто.
Новому помешканню радіє і син подружжя Артем. І поки батьки роздивляються оселю, хлопчик вже почав розподіляти території.
А это будет Владик чей кровати?
Це буде моє, оце твоє, а це мамине.
З Маріуполя, згадує Катерина, виїхали спершу до Івано-Франківська та згодом вирішили облаштуватися у Дніпрі, бо тут, зізнається, із чоловіком відчувають близькість покинутого дому. На оренду квартири, ділиться, йшла левова частка сімейного бюджету.
Таку нам дали хорошу, добру можливість заселитися в таке місце, економити гроші і відкладати на майбутнє, на своє майбутнє нашої дитини.
А вкусняшки здесь есть? А мы будем богатыми?
Нині свої квартири у цьому гуртожитку отримали 62 родини, на черзі ще 110. Проєкти з забезпечення маріупольців соціальним житлом допомагає реалізувати уряд Франції та Міжнародна організація з міграції. Житло для переселенців безкоштовне.
Це державна власність, це державний об'єкт, і Маріупольська міська рада отримала його за 1 гривню. Тобто, відповідно, люди отримують це відповідно так само за нуль, тобто оренди тут ніякої немає. Тут є невеличка комунальна сплата, це десь 600 гривень на місяць.
Це вже третій об'єкт соціального житла для маріупольців у Дніпрі. Загалом квартиру отримали 455 родин переселенців. Надалі проєкт планують масштабувати. І до кінця 2025 року такі соціальні квартири облаштують також у Чернівцях та Кропивницькому. Катерина Нічок і Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Наразі це всі новини на цю годину від команди 11-го. Підписуйтесь на наш Ютуб, ставте дзвіночки, щоб нічого не пропустити, і коментуйте новини. Бережіть себе і побачимось.